Наприкінці грудня і в січні, а також на початку лютого в прикордонних територіях особливо е, тривожно. Астрологічно це пов'язано з тим, що в знакі зодіака Козірог, який пов'язаний з кордонами. Перед Новим роком з'явились планети, також планета Марс, яка означає кризовість, війну, вона теж знаходиться в Козірогі в січні місяці. Козірог пов'язаний з кордонами, і це означає, люди, які живуть в прикордонних територіях з Російською Федерацією, вони бояться, що Російська Федерація перейде кордони і буде наступ на якийсь такий серйозний наступ, наприклад, там на Харків чи на Київ. Ну, такого наступу не буде, астрологічно були такі прогнози, але все одно людям, які живуть в прикордонних територіях, їм тривожно. Навіть в Польщі на кордоні з Російською Федерацією почали копати окопи в прикордонних територіях на території Польщі. Це все пов'язано з тим, що Марс, планета війни, знаходиться в Козірозі. Вона знаходиться в Козірозі до середини лютого, і після середини лютого планети з Козірога вже виходять. І це значить, що ситуація, ну, що люди бояться, що Російська Федерація небезпечно, мощно, ну, Марс означає небезпечно і мощно перетне кордон і почне наступ в прикордонних територіях, там на Україну чи на Польщу. Така небезпека і такі очікування, вони знизяться. А зараз ще поки один тиждень буде Марс в Козірогі, ми з глядачами каналом зібрали лікарства і направляємо їх прикордонникам. Прикордонникам на північ України. От, значить, і це одна з посилок, яку задонатили глядачі канала на дякую, дякую всім, хто приймав участь в зборах. Прикордонники, чи, ну, всі розуміють, що треба донатити на Авдіївку або там на Бахмутський напрямок, Запорізький, але прикордонників часто оминають увагою. Люди думають, що на кордоні все тихо і спокійно, але особливо коли зараз Марс знаходиться в Козірозі, то там і Д Р Г на, на кордоні, і різні інші проблеми. Тому поки ще трохи є планети Козіроги, я закликаю вас привернути увагу до прикордонників України, подякувати їм за <clears throat> те, що вони боронять Україну. Однак, хоча військова планета Марс і виходить з Козірога, на виході з Козірога Марс буде з'єднуватися з планетою, яка пов'язана з військовими кризами з Плутона. Це означає, що на виході з Козірога може бути прорив кордону і якісь проблеми в прикордонних областях, починаючи з десятого по двадцяте, з десятого по двадцяте лютого. Марс перейде в Водолій. Водолій – це знак несподіванок, тому проблема, що це не якийсь централізований суперміцний наступ, а саме можуть бути несподівані якісь необичні прориви кордону.
е, ро- розпилені, бо Водолій – це не концентрований знак зодіака, це може бути розпотрошено в деяких ділянках, в несподіваних місцях, а також знак зодіака Водолій, він більше пов'язаний з повітрям, з небом, е, і тому це в першу чергу, звісно, повітряні такі порушення кордонів, тобто дронами, ракетами. Ну, але сухопутні якісь ексцеси на кордоні ще з десятого по двадцяте лютого на виході Марса з Козірога в Водолій, на жаль, ймовірні. Дякую за увагу, до нових зустрічей.